Знайдіть зручне місце, де вас ніхто не турбуватиме. Сядьте з прямою спиною, відбудуйте положення тіла, зробіть круговий оберт плечима назад, опустіть плечі вниз, витягніться за маківкою вгору, трошечки з'єднайте лопатки і штовхніть грудну клітину вперед, заплющуємо очі, зробіть глибокий вдих, рівний спокійний видих. І ще раз зробимо глибокий повільний вдих, відчуваючи, як повітря наповнює кожну клітиночку вашого тіла. І такий же повільний, розслаблений видих. На вдиху наповнюйтесь спокоєм, на видиху відпускайте всю напругу. Відчуйте, як ваші плечі опускаються, м'язи обличчя пом'якшуються, на обличчі легка посмішка. Ваше дихання стає повільним і рівномірним, як хвилі моря. І ми поступово починаємо розтягувати вдихи і видихи, виконуючи на чотири рахунки вдих, на чотири рахунки видих. Виконуємо вдих, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, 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 вдих, Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Вдих. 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 Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Спокійний рівний вдих. Спокійний рівний видих. Відпускаємо підрахунок вдихів і видихів. Дихання стає рівномірним, розслабленим. І уявіть, що ви стоїте на чарівній межі, місці, де світло і темрява зустрічаються в ідеальній гармонії. Адже саме сьогодні день і ніч мають однакову тривалість. Уявіть, що по одну сторону від вас яскраве, тепле літнє сонце, а по іншу глибока, спокійна осіння ніч. Відчуйте, як ця рівновага пронизує вас, розливаючись по всьому тілу. Світло – це енергія дії, росту, зовнішніх досягнень. Згадайте, що ви створили, які цілі реалізували. Подумайте про зерна, які ви, які ви посіяли, і подумки віддайте шану своїм успіхам і зусиллям, навіть мінімальним. Ми часто недооцінюємо свої успіхи, але сьогодні подякуйте за все, за навіть самі маленькі ваші успіхи і зусилля над собою. Темрява – це час для відпочинку, рефлексії, занурення в себе. Подумайте про те, що вам потрібно відпустити, які старі звички, емоції чи стосунки вже не служать вам. Уявіть, що ви збираєте це все як осіннє листя, щоб воно перетворилося на щось нове і корисне. Відпустіть це з вдячністю, знаючи, що це звільнить місце для нового зростання.
Відчуйте, як у вашому серці встановлюється гармонія між цими двома силами. Ви можете бути активними і водночас знаходити час для спокою. Ви можете досягати цілей і при цьому давати собі час на відпочинок. Це і є баланс. Осіннє рівнодення – це час збору врожаю. Подумайте про те, які плоди принесли ваші зусилля. Це може бути успіх на роботі, нові стосунки, нові знайомства або просто внутрішнє усвідомлення. Відчуйте глибоку вдячність за всі ці плоди. Подякуйте собі за прикладені зусилля, подякуйте близьким за підтримку, а природі за її дари. Уявіть, що ви збираєте золоті колоски. Золоті колоски – це символ ваших досягнень. Тримайте їх у своїх руках. А тепер уявіть, що ви сієте нове насіння. Це ваші наміри на майбутнє. Які нові ідеї, проекти, мрії ви хочете реалізувати в наступному циклі? Подумки посадіть це насіння в родючу землю, знаючи, що час для його зростання ще попереду. Але зараз ви створюєте міцну основу. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи, як осіння прохолода наповнює вас оновленою енергією. І поступово будемо повертатись, повільно поворушіть пальцями рук і ніг, відчуваючи своє тіло і простір навколо. Коли будете готові, зробіть глибокий вдих і розплющите очі, несучи цей спокій і баланс із собою. Нехай ця медитація допоможе вам знайти рівновагу у цей особливий день. Дякую, що попрактикували.